Тому що якщо наші здібності розвиваються, а потреби не задовольняються, то ми все можемо, тільки виснажені. І потім каже, ой, щось тяжко жити, да? Вроді все є, а чогось не вистачає. Чого не вистачає? Та в тебе потреби не задоволені. Да? Да ти не відпочив, ти не відновився. А другі навпаки, тільки потреби задовольняє, потім каже, щось грошей немає. Чого? Тому що ти здібності не розвиваєш. Тобто негармонійність розвитку оцих трьох речей, потреб, здібності і селективності, і сигналізує нам депресією або негативним станом, що в нас одна нога довга, друга коротка. Да? Тобто негармонійно, це нерівномірно. Щось ми одне розвили, і тоді міняється стан, а стан – це сигнал про те, що ау, або йди відпочинь, потребу задовольни, якась незадовольна. Та, це ми потім, яка мрія, що ти, це єрунда, бах і вмер. Чого? Тому що потребу не задовольнив. І ау, так, треба було ж те робити. Ну от робив, і що, і кому це треба? Да? Тобто треба і те, і те.